Сьогодні у нас на огляді не авто, сьогодні у нас на огляді космольот. Це у нас Porsche Panamera G T S дві тисячі дванадцятого року. Я не буду багато розказувати, це у нас Європа у рідній фарбі. У дві тисячі двадцять першому році купувався за плюс-мінус сорок три тисячі доларів на крутій комплектації, на крутих дисках. І давайте заглянемо всередину. Авто має спортивний зовнішній вигляд. Передні парктроніки, дуже гарна резина та дуже круті диски. Немає по кузову ніяких нюансів, є спойлер, також електропривід багажника, вмісткий багажник, дуже багато тут місця. Так, позаду у нас електрошторки, електросклопідйомники, два повноцінних місця. Дуже багато функцій в цьому авто. Багатозонний клімат-контроль, підігріви та охолодження задніх сидінь. Тут у нас підстаканник, підкурювач, розетка дванадцять вольт, ще один підстаканник і невеличке таке місце для невеликих речей. Також тут чорна стеля, люк. І давайте подивимось, що у нас спереді. А спереді у нас повний електропакет. Можна відкрити багажник, електросклопідйомники, регулювання дзеркал, пам'ять положення сидіння водія. Також є пам'ять положення сидіння пасажира. Ви подивіться на ці дуже круті сидіння спортивні. Є центральний підлокотник з підстаканниками, також електрорегулювання передніх сидінь, датчик світла, мультируль. Ось так все виглядає, і давайте заведемо. Все працює чітко і без помилок. Бачимо пробіг сто п'ятдесят три тисячі. Клімат працює, екранчик працює, є навігація, Apple CarPlay, Android Auto, підігріви охолодження передніх сидінь, також задніх я вже показувала. Е, також у нас є режим спорт та спорт плюс, звичайно, що автоматична коробка передач. Ось так все виглядає, центральний замок.
Дуже крутий та просторий салон. Якщо ви купите це авто, то ви точно не залишитесь поза увагою на дорозі. Це авто ви можете оформити як в лізинг, так і в кредит. Також у нас ви можете скористатися послугою автовикуп або продати власне авто за розумні гроші. Тож за більш детальною інформацією пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто. Ми працюємо кожного дня без вихідних у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять.